В Олександрівській бібліотеці філії Попельнастівської сільської ради відбулася друга творча зустріч спілки «Поетичне перевесло». Цього разу захід зібрав ще більше поцінювачів поезії та творчості.
Бібліотека – це простір, де народжується натхнення, де серця знаходять одне одного через слово. Сьогодні наша зустріч особлива. Ми будемо сьогодні говорити про те, із чого все починається. Ми будемо говорити про те, що ніколи не минає, що завжди залишається в нашому серці. Це дитинство, це казки, це юність і перші наші мрії.
На подію завітали начальник відділу культури Михайло Ковальчук та староста округу Віта Бершавська. Михайло Ковальчук підкреслив, що голова громади Олег Волянський підтримує кожен творчий проект, адже це важливо для розвитку української культури.
Кожного дня своєю роботою, як працівник культури, ми тримаємо культурний фронт. Адже це дуже важливо для того, щоб формувати національну свідомість, українську національну свідомість. І всі ми родом з дитинства, як ви говорили сьогодні декілька разів, повторював це слово. Так, ми цінуємо своє, популяризуємо своє.
Модераторка зустрічі Наталія Гаврилець зворушила гостей своїми віршами. Також власні твори та досвід представили одразу кілька учасників: Зінаїда Жванко, Оксана Монастирська, Вікторія Шаповал та Лариса Свинаренко. Працівники Добронадіївської бібліотеки підготували загадки про українські казки, що оживило спілкування з аудиторією.
Ви дуже талановиті і всі ви щирі. Бажаю вам миру, перемоги, натхнення, затишку домашнього, тепла.
Учень 7 класу Олександрівського ліцею Михайло Желудков, який разом із родиною переїхав із Покровська, поділився своєю творчістю.
Я почав писати вірші, коли виїхав з Покровська, тому що я дуже сумував за домом. У мене є один вірш про Донеччину і одне оповідання про тварин. Я друкувався в альманасі «Олександрійський маяк».
Підтримує творчість хлопчика вчителька Олександрівського ліцею Ірина Даценко, яка також поділилася практичними порадами щодо друкування творів та участі в літературних виданнях.
Я дуже вдячна за запрошення. Мені сподобалося все. Я люблю творчих людей, люблю творчу спільноту. Дійсно, я вражена такою кількістю Талановитих людей в нашій громаді. Ну, я знаю, що наші українці всі талановиті, але вперше я побувала у нас в бібліотеці на такому заході, де з'їхалися люди з різних сіл. І у нас з Михайлом виникло купа ідей, і ми, напевно, на наступний рік зробимо наукове дослідження в Малу академію наук про казки нашої Попельнастівської громади. Ну, звичайно, такі зустрічі необхідно проводити і побільше запрошувати дітвори на такі зустрічі. По-перше, падіння інтересу до книги – це глобальна проблема, тому дітвору треба залучати на будь-які інтерактивні заходи, відривати їх від телефонів, від російської пропаганди, тіктоків і всієї решти, яку насилають нам з усіх боків. От. Тому, звичайно, чим більше, тим краще, і нові формати використовувати, йти до дітей, йти в школи і проводити, і підтягувати їх, і залучати їх до нашої української культури і до нашої, ну, щоб діти знали наші казки, не мультики голлівудовські, а наші українські казки. Хай знають усе інше, інших народів, ми не проти нікого, але своє на першому місці хай буде.
Гості оглянули дві виставки – вишиті бісером картини Олени Бондаренко та прикраси Світлани Литвин. Зустріч подарувала всім натхнення й вкотре довела, що Попельнастівська громада багата на таланти.
Чим дитятко годувати, чи бубличком, чи медком, чи солодким молочком.